Вітаю на каналі tuc. Сьогодні пропоную оглянути модель Герда торгової марки Форт. Призначення моделі – вхідні двері вуличні, тобто у приватний будинок. Зовнішня сторона полотна металева, пофарбована порошковою фарбою Врал вісімдесят дев'ятнадцять. Так, також можливий варіант фарбування Врал сімдесят шістнадцять, це сірий колір. Товщина сталевого листа два міліметри, полотно утеплене мінеральною ватою з терморозривом. Торець полотна зашитий. Внутрішня сторона полотна складається з двох плит ем де еф у плівці вініріт. Ця плівка стійка до вологи, перепаду температур і ультрафіолетових променів. Короб конструкції зварений зі сталевої труби шістдесят на шістдесят міліметрів. Притворна частина короба утеплена мінеральною ватою. Конструкція оснащена з'ємним нержавіючим порогом, що захистить нижню частину від пошкоджень і затирань. Модель укомплектована двома замками торгової марки Кале. Верхній сувальний, замикається з обох сторін на ключ. Нижній циліндровий, з внутрішньої сторони замикається на поворотник. Циліндр захищений броненакладкою. Також конструкція оснащена трьома потужними навісами на підшипниках. Це забезпечить м'яке закривання дверей. Додатковими перевагами цієї моделі буде оснащення ексцентриком, потовщення отвору розміщення ригелів, два контури ущільнювача розташовані на полотні, а також декор у вигляді двокамерного склопакету з дзеркальним напиленням, що дозволить приховати ваш внутрішній простір і без перешкод спостерігати за зовнішнім. Якщо вам сподобалась ця модель, звертайтесь до наших менеджерів. Наші контакти і адреси наших магазинів ви зможете знайти на сайті tuc крапка ком крапка ю а. Бажаємо вам гарних покупок, гарного дня!